Доброго дня, Миколаїв, 29 вересня, 24 рік. Ну, як всі вже відразу поняли, кому цікаво, лишається, хто по полям, по тому всьому іншому. Якщо цікаво, хочете щось дізнатися, лишайтеся. Сьогодні піде мова про щеплення. Щеплення від окуліровку, перші, які ми робили, це від Володимира Хмеля, які ми отримали зі міста Ізмаїл. Є відео, закріплю, як ми робили ці окуліровки. Ну, там нічого такого. Посилання буде в описі. Живці були тонесенькі. І що я хочу. Ну, прижилося у нас, прижилося, але прижилося не все. Робили ми, теж ми експериментуємо, як правильно робити, тому що зазвичай ми лишаємо бруньку, не хоче фокусуватися. Ось бачимо, як все в нас прийнялося, все в нас живеньке. Розкрили ми бруньку. Чому ми її розкрили? Тому що хочу довести до кінця. Ось як ми замотували повністю бруньку, тому що були дуже тоненькі живці з невизрівшими бруньками, як сказати. Ось, бачимо, це однорічний приріст з визрівшими бруньками. Він має такий коричневий вигляд, і щоб вони були визрівші, треба верхівку ось прищіпляти. І потім вони ось добре так визрівають. Навіть тоненькі добре приживаються бруньки. Тут у нас бруньки були не визрівші, і що я хочу сказати, ось тут, де ми замотували повністю бруньку, у нас збереглися, ми ще не знаємо, тому що її не було де діватися. Бруньки всі лишилися. Ну, на крайній випадок, як ми розмотали, то вони не відпадають. А де ми лишали відкритими бруньками, ми зазвичай лишаємо відкритими, тому що у нас зараз щеплення проводиться, вон Філімон, як завжди, на своєму посту. То у нас ще дуже спекотно. У нас кінець вересня, а 30 градусів спеки. То там 50% брунька відпала. Ну, скоріш всього, вона загинула або відсохла, але щитки прижилися. Тож, все, майже все прижилося, хоч і тоненькі були живці, але ми їх теж на тоненькі гілочки, і у нас, ну, поки що прижилося, а там ми будемо спостерігати. Зробимо висновки вже навесні, так що дякуємо Володимиру Хмелю за живці.
Ось бачимо, навіть де такий вроді щиточок був і гарненький, брунька в нас теж відпала. Ось бруньки лишилися. Але щиточки всі вони прижилися дуже гарно, вони зелені, вони всі живі. Ось відпала брунька. Бачимо. Тому що, ну, високі в нас температури. Тож у нас краще замотати бруньку. Але її, це мінус в чому? Її потрібно вчасно потім розмотати, тому що вона спариться. Як тільки щиточок прижився, треба розмотати, а то й раніше перемотати його. Тому що спарюється. У нас, я ж кажу, зараз спека 30 градусів. Але все буде добре, прижилося. Я ж кажу, навесні все будемо спостерігати за розвитком. Такі в нас осінні щеплення окуліровки, тому що в нас на півдні, ще раз, десятий раз повторюся, дуже спекотно, то в нас серед літа або в серпні місяці це зарано на півдні України щеплення робити. Зараз якраз це наші самі перші, а є пізніші, але вони всі поприживаються і все буде гарно. Дякую за увагу, дякуємо воїнам за чисте небо і змогу працювати на цій землі і насолоджуватись своєю працею.